Наша позиція всіх без виключення категорична: ми за мир і спокій. Наша позиція більш категорична до себе і до всіх в частині того, що треба домовлятись. Наша позиція заключається в тому, що ми сьогодні готові підтримати все і вся, що забезпечить стабільність, покладе край протистоянню, створить всі передумови, які сьогодні дадуть можливість жити, працювати людям, вдосконалить законодавство, посадить за стіл переговорів всіх тих, хто приймає рішення, і поставить крапку і покладе край тому, що пов'язано з життям, здоров'ям, з безпекою і цілісністю країни. Тому, як підсумок, ми готові підтримати проект, який запропонований нашими колегами в обласної ради, але ми просили, щоб зауваження, які оголосив наш колега Арсен Володимирович, і ті пропозиції, які також будуть, були враховані в частині того, що в певній мірі ми не можемо, деякі оцінки давати категоричні, вони сьогодні лежать в площині законності закону. Але повторю, ми за те, щоб вдосконалити законодавство, покласти край, створити всі передумови, які забезпечать мир, спокій і знімуть напругу, і далі рухати будуть країну в частині розвитку, стабільності, безпеки і забезпечать законність, права і свободи людини і громадянина. Дякую і прошу нас це зрозуміти, ми готові вас підтримати. І просив би, звертаючись до депутатів інших фракцій, груп, підтримати без великих дискусій. Тут не потрібні дискусії, тут потрібні дії, розуміння, злагодженість і результат. Дякую.
Дякую.